Група росіян напала на українських волонтерів у Чехії. Про це повідомила представниця організації. Відомо, що інцидент відбувся у центрі Праги. Українські волонтери зазначили, що стоять там кожної суботи, і їхня діяльність є офіційною. Волонтерка розповіла, що нападники вибили телефон в українців та завдали ударів руками та ногами. Бійка супроводжувалася нецензурними висловлюваннями. Як доказ своїх слів, представниця організації опублікувала фото закривавленої руки. Не зрозуміло, коли дивилися правоохоронці, і хотілося б, щоб цей інцидент розглянули правоохоронці Чехії. Серед очікувань від результатів глобального саміту миру, який відбудеться в Швейцарії у червні, є зайняття країнами-учасницями жорсткої позиції стосовно Росії, що мало б змусити її відступити. Про це секретар РНБО Олександр Литвиненко сказав у інтерв'ю CNN. Він зауважив, що, на його думку, закінчення війни буде вирішено шляхом переговорів, і важливий крок у цьому питанні буде зроблено саме на глобальному саміті миру. Литвиненко висловив очікування на конкретні кроки за результатами саміту в Швейцарії, зокрема у сфері продовольчої безпеки.